На теперішній час попередньо встановлено, що е, посадовими особами не забезпечено у повному обсязі надходження коштів від виконання робіт по копанню могил на кладовищах міста. Так, згідно інформації управління статистики в місті Кривому Розі, за перші два місяці дві тисячі чотирнадцятого року на території міста зареєстровано тисяча вісімсот сімдесят сім фактів смерті. Водночас, згідно інформації комунального підприємства «Ритуал Сервіс Плюс», як єдиного суб'єкта, який вправі надавати послуги з копання могил, на території тридцяти шести кладовищ міста здійснено захоронення на підставі договорів замовлення тільки чотириста дев'яносто шість померлих громадян, що складає близько двадцяти шести відсотків від загальної кількості померлих громадян. Як приклад, згідно книги реєстрації поховань та перепоховань померлих громадян по кладовищу Західне, яке розташовано в Саксаганському районі міста Кривого Рогу, впродовж періоду часу серпень дві тисячі тринадцятого, лютий дві тисячі чотирнадцятого виконано сімсот тринадцять поховань. При цьому по оформленим договорам замовлення здійснення копку тільки сто п'ятдесят чотири могил. Вибірковим опитуванням осіб не встановлено жодної особи, яка власними засобами здійснювала копання могил. У зв'язку з чим підприємство недоотримано коштів на загальну суму близько чотирьохсот тисяч гривень. І це тільки по одному кладовищу міста і тільки за останні півроку. Через велику кількість осіб, яких необхідно опитати, вищевказану перевірку планується завершити в строк до кінця квітня поточного року. За результатами проведеної перевірки будуть вжиті заходи прокурорського реагування, а винні особи притягнуті до передбаченої законом відповідальності.